Вечір добрий, пані і панове. З вами час підсумків дня. Говоримо про ключові події, ключові проблеми, котрі були так чи інакше сьогодні в обговоренні як політикуму, так і серед пересічних громадян, в соцмережах тощо. І, напевно, розпочнемо з сьогоднішньої дати. 3 роки від початку звільнення українських міст з окупації російської, Слов'янськ, решта. І першим гостем сьогодні та й спікером сьогоднішнім буде Андрій Лисенко, речник Міністерства оборони України з питань АТО. Пане Андрію, радий вас бачити.
Доброго дня.
3 роки. Початок. Тоді ще не могли передбачити там трагедії Іловайська, але ми почали отримувати перший досвід в наступальних операціях гібридної війни, відповідно, спротив з боку ворога. Чи навчилася Україна гібридно, скажімо так, відповідати на гібридну агресію, от в сенсі там, заганяти за хмари ворога правильно? Він хитро, і ми хитро.
Справа в тім, що сьогоднішнє свято є відповідь частково на ваше запитання, тому що звільнення міста і не одного, а кілька, це і Краматорськ, і Слов'янськ, і Дружківка, і ще інші населені пункти. Треба просто пригадати, як все починалося. Зрозуміло, що у нас в історії такого ще не було, в сучасній історії України, щоб незрозумілі люди, озброєні, як це було 12 квітня 2014 року, заїхали в місто Слов'янськ, одразу захопили міський відділок міліції, понаїхали ще озброєні люди, і фактично ні міліція, ні інші силові структури, ніхто нічого не зміг вдіяти. Але згодом дуже швидко було прийнято рішення на організацію відсічі і звільнення цих міст, не зважаючи на те, що той ватажок, який був з боку Росії, який оголошував, що це місто буде така фортеця непідступна, зробили військові наші українські так, що організували наступ на місто таким чином, що бойовики вимушені були його просто звільнити. Звільнити,
Звільнити в сенсі покинути.
покинути місто, да, щоб хоч трошки залишитися, ну, зберегти собі життя. Тобто дуже грамотно було організовано. Питання в тому, як вони вийшли і яким чином їм вдалося до Донецька дійти, ще буде довго вивчатися, але є деякі, скажімо так, моменти, про які нам треба теж повчитися, вивчити і зрозуміти.
Перш за все, це відповідальність. Це відповідальність командування за прийняті рішення, оскільки було пролито дуже багато крові, але це вже до військового мистецтва. Що стосується навчилися чи не навчилися відповідати на гібридну війну, навчилися, тому що у нас вже є лінія розмежування, за яку ми нікого не запускаємо. Більш того, у нас є можливості, плани щодо звільнення інших територій, але є дуже багато серйозних чинників, які поки що нам не дозволяють цього зробити, в тому числі і підтримувана Росією бандогрупування, яке там зараз знаходиться, і російські військовослужбовці, які теж там знаходяться. Був випадок, він зафіксований, про те, що на територію України в часи, коли терористичне угрупування, яке захопили і Слов'янськ, і Краматорськ, вимушені були тікати звідси, і для того, щоб вони взагалі не покинули і на ідеї руського міра не поставили хрест, то були введені штатні російські війська на територію України, які якраз і займалися організацією котлів, грамотно, з великою потужною бронетехнікою і підтримкою. Тому, скажімо так, на сьогоднішній день ми вже навчилися відповідати, ми можемо все зробити, але є чинники, які ми не можемо не враховувати. І скажу так, що якщо б не було підтримки Російської Федерації, тих, хто зараз на Донбасі,
Ну, ми вже їх всіх вибили тоді, це природньо.
да, якщо б не було цієї підтримки, то звільнення Донецька і Луганська зайняло буквально кілька днів.
За такою ж логікою, як і Слов'янськ-Краматорськ, просто витиснули б.
Саме так, саме так.
В новому законі, який розробляється в РНБО, там, зокрема, обговорюється новий правовий статус, нові підстави для дій Збройних сил України, для активних дій в тому числі. Але при цьому ми зауважуємо, що там ніхто не буде стріляти з артилерії по населених пунктах і так далі. І ось тут от станом на тепер поки от незрозуміло, які активні дії, якщо це там не активні фронтові дії. Тобто про що йдеться мова? Там з Міноборони ж радяться в цьому питанні.
Справа в тім, що сучасні війни, в тому числі і ця гібридна війна, переможцями в цій війні можуть бути не ті, хто кого переб'є, а той, хто кого передумає. Це в першу чергу. Тому мова про активні дії може йти, це може бути і демонстрація сили, це може бути демонстрація інших дій, які дуже серйозно психологічно вплинуть на бойовиків.
Ну, наприклад. От для цивільних, ви військові розумієте, про що мова, а досить часто навіть в інформпросторі, там, ну, от ви спікер, тобто це ж класична історія, ви виходите і кожного дня розповідаєте про ситуацію на фронті. Потім, коли ввечері періодично там моніториш там пресу, телеканали, є слова спікера, а потім бачиш, що от бракує глядачеві розуміння, а що мається на увазі. От в цьому випадку, наприклад, які це можуть бути дії, котрі будуть тиснути.
Я не буду розкривати всіх операцій, але якщо хочете
З того, що було раніше, для прикладу.
якщо фрагментарно, то якщо Російська Федерація протягом хоча б кількох діб не буде поставляти на територію окупованого Донбасу боєприпаси, паливно-мастильні матеріали, все інше, що їм допомагає утримуватись.
Угу.
І якщо і наші війська виходять на державний кордон, і хоча б один день залишається вікна неконтрольованого державного кордону, ви побачите за цей день і донецькі, і луганські бойовики вишмигнуть з України дуже швидко. І для цього не потрібно буде робити таких якихось активних наступальних дій.
Вони їх до себе не впустять. Вони їх не впустять до себе.
Справа в тім, що ми теж це розуміємо, і вони це розуміють. Вони також проводять навчання по евакуації. Щоб ви розуміли, саме так. Наприклад, в Донецьку вони проводять навчання по евакуації автобусами командного складу. Вивозиться, наприклад, документація, все інше, все, що може бути доказами проведення цієї гібридної війни, захоплення, все іншого. Розробляються і розроблені маршрути вивозу сімей, ватажків ДНР і росіян в тому числі.
Це росіян мається на увазі. Чи ватажків і місцевих також.
Ну, я думаю, що росіяни скоріше це зрозуміють, їм буде подана команда. Як тільки росіяни схлинуть, ви побачите, що Донецьк буде звільнений без застосування Збройних сил України.
Чи правильно я вас зрозумів, що коли мова йде про активні дії, то, скоріш за все, ну, ми просто частіше почнемо говорити про те, що і так відбувається, ось от повільне просування, там, де кілометр, де два, там, опанування там панівними висотами. Ну, власне, це і зараз фігурує в новинах, це не є там військовою таємницею. Зараз це в рамках повернення до лінії фронту до Дебальцевського.
Значить, всі переміщення, які зараз відбуваються або відбувалися, вони проходять якраз на території, яка є за мінськими домовленостями, залишається нашою. Це є офіційна лінія розмежування. От, ми поки що не робимо дуже активних наступальних дій для того, щоб звільнити територію, яка має нам належати, це ми маємо на увазі Дебальцево.
Угу.
Але є будь-які бойові дії, вони несуть, зрозуміло, що жертви. Ми робимо все для того, щоб без жертв звільнити цю територію законним шляхом і спонукаємо Російську Федерацію до дій в правовому режимі. Якщо є домовленості між сторонами, вони мають бути виконані. Якщо до нас не дослухаються, то мають бути дослухані до наших іноземних партнерів, які також є сторонами, учасниками цих домовленостей. Це також дуже велика робота, і ще раз нагадую і хочу наголосити, що в цій війні переможцем буде не той, хто кого побиває, а хто кого передумає. Якраз і цим ми також займаємося.
Тобто, за великим рахунком, зараз війна переходить у протистояння спецоперацій. Вони у нас в тилу, я сподіваюся, ми у них в тилу також, за відповіддю до кишені не ліземо. Принаймні, з тих, що повідомлялося, там, те, що вже публічно відомо, там листівки скидалися і так далі. Чи слід розуміти, що це невелика частина з того, що було проведено?
Справа в тім, що ми не можемо розкривати всіх своїх можливостей.
Природно.
Ми просто демонструємо, що у нас вони є, і вони, в принципі, не обмежені, скажімо так. Що стосується активних переміщень, бойових дій і всього іншого, ми розуміємо, що маємо справу з країною-агресором, яка є дуже потужною. Ми дуже прискіпливо дивимося за їхніми рухами, за створенням нових з'єднань, дивізій неподалік нашого державного кордону на територію Російської Федерації. Також дуже багато уваги приділяється перекиданню російських військ на територію Білорусі. І це також може нас непокоїти. Також ми дивимося на Крим, на Придністров'я, тому що, якщо так подивитися по географії, то ми охоплені майже з трьох боків. І якраз це ми маємо враховувати. Якщо ми щось не врахуємо, то потім нам буде вже просто не перед ким і нікому виправдовуватися. Ми маємо бути готові до будь-якого розвитку подій.
В Білорусі Росія тільки для навчань завела війська, чи вона, прикриваючись навчаннями, як це було перед початком вторгнення до Грузії, вона збільшує планомірно свій контингент на території Білорусі?
Я думаю, що вони цей контингент звідти вже не виведуть, він там залишиться надовго.
Ми повернімося до цієї теми одразу після реклами. Вона буде нетривалою. Тримайтесь, 5-го сьогодні буде чимало сказано по суті.
Речник Міністерства оборони Андрій Лисенко, речник з питань АТО, ясна річ. Ну, власне кажучи, це знають всі глядачі будь-якого телеканалу, тому що там пан Андрій кожного, кожного дня з щоденними звітами. Ми почали про Білорусь. Гаразд, там контингент росіяни свій можуть шанс збільшити. Придністров'я. Воно насправді ізольовано, що туди немає варіантів доправити додаткові війська і додаткову там озброєння. Чи вони отримують зараз допомогу з Росії?
Ну, тут важко сказати, якщо б Росія захотіла, вона б збільшила б цей контингент, і ніхто б їм, мабуть, що і не завадив би, тому що Придністров'я – це, ну, скажімо так, там знаходяться їхні військовослужбовці, їхній контингент, і вони його не кинуть просто так на призволяще. Якщо буде якась дійсно загроза для цього контингенту, але я поки що не уявляю, яка може бути загроза, тому що явних загроз для нього немає. Ну, якщо вона буде і оголосять, що є загроза, то вони вимушені будуть його збільшити, цей контингент.
Фізично як? Через нашу територію, я так думаю, що ми ж їм заборонимо. Тоді через територію Молдови. А якщо і Молдова заборонить, бо там, в принципі, Додон, він не є повністю самостійна фігура, поки що. Він залежить від парламенту. А яким чином вони?
Ну, моделювати таку ситуацію я б зараз не став, тому що, в принципі, вона не є ключовою для того, щоб її так розглядати. Просто маємо на увазі і моніторимо ситуацію. Якщо дійсно там буде збільшуватися контингент, зрозуміло, будуть зроблені відповідні кроки для того, щоб посилити наші підрозділи з того боку. Вони, в принципі, вже підсилені, там і підсилення і Національної гвардії відбулося, і все інше. Тобто якраз той південний регіон зараз у нас знаходиться під таким добрим кутом уваги і всього іншого. Я скажу так, що за ці роки, поки у нас триває антитерористична операція, головне надбання, що ми зараз вже маємо діючий, активний бойовий резерв. Більшість цих людей вже пройшла війну, і вони знають, що це таке. І ми не сподіваємось на їх такий аморфний резерв, який раніше складався з офіцерів, які закінчили військову кафедру і взагалі не знали, що це військова справа, але вже мали офіцерські погони. Ми маємо резерв не просто з тих солдатів, які колись пройшли навчальні центри, там, півроку ще у військах і знову додому, тому що і навчань таких сильних не було. Зараз ми вже маємо і резерв, і додатково створені з'єднання в Збройних силах України, в Національній гвардії. Ми бачимо, що підвищений, дуже сильно підвищений рівень військової підготовки. У нас немає жодного дня, щоб ніхто не тренувався. В повітрі, на воді, на полігонах, в лісах, в горах постійно йдуть тренування. Такого ще в Україні ніколи не було. Але я вас запевняю, що всі ці підрозділи, які зараз тренуються, це не просто для того, щоб доповісти в Генеральний штаб, що у нас вже відбулося тренування, ось ми тут такі молодці. Це якраз для того, щоб захищати себе, свої сім'ї, своїх дітей, свою країну, для того, щоб ефективно протистояти ворогу.
Ті 60 тисяч російської армії, які розташовані от, власне, от по цьому кільцю, там, з боку російського кордону повністю і там з боку окупованого Криму. Правильно ми розуміємо, що якщо ми проговорюємо, Міністерство оборони проговорює про ці цифри, про ці з'єднання вголос, то все це бачать наші союзники західні, все це чітко зафіксовано з супутників, де стоять, скільки стоять, під яким кущиком табуретка і так далі.
Справа в тім, що якраз за останні 3 роки ми навчилися не тільки довіряти своїм розвідданим, ми навчилися обмінюватися розвідданими. Маємо дуже потужну мережу розвідувальної інформації, яку ми отримуємо від наших союзників. Я не буду їх перераховувати, але це високотехнологічні підрозділи, які працюють і на свою країну, і передають нам цю інформацію.
Ну, всі знають.
Тобто у нас зараз інформації, ну, вдосталь, щоб зробити деякі висновки. І ми ж також отримуємо інформацію і аналіз ситуації від наших західних партнерів. Це також нам допомагає зробити також висновки. І інформація від, наприклад, спостережної місії ОБСЄ, яка зараз знаходиться на Донбасі, на окупованих територіях, на нашій території, тобто вони спостерігають за цим дійством, що відбувається. Це не єдина інформація, яка береться до уваги для аналізу іноземних експертів, в тому числі і наших експертів. Тому сказати, що щось раптом несподіване станеться, це така вирогідність просто виключена.
Місія ОБСЄ, про яку ви згадали, Україна вимагає, щоб вони працювали більше. Вони останнім часом все частіше отримують на свою адресу погрози і прямий силовий тиск.
Чи прозрівають вони від того? Бо раніше неодноразово були нарікання, зокрема і від військових, що вони надто, ну, скажімо так, лояльні до Росії. Зараз у них очки відкриваються потроху, от їх більше не порівнюють з трьома мавпочками, котрі нічого не бачу, нічого не чую, нікому не скажу.
Справа в тім, що тут треба дивитися з кількох боків на їхню роботу. По-перше, ми маємо розуміти, що є мандат місії ОБСЄ, який передбачає певні дії. Тобто вони є спостерігачами, в них нема зброї, у них є тільки технічні засоби спостереження, у них є інструкції, які вони мають виконувати. І там також в мандаті сказано, що якщо у разі прямої загрози життю вони мають покинути це місце, саме так, і зафіксувати.
Інструкція.
Зрозуміло, що для того ж нашого рядового бійця, який там знаходиться за контрактом, який щодня отримує там десятки цих обстрілів, виживає, дає відсіч і все інше, і коли він бачить, що дядьки приїжджають на білих машинах, у блакитних цих бронежилетах і все інше, побачили щось і швиденько виїжджають. Зрозуміло, що це викликає негативне відношення і ставлення для цих людей. Ті, хто розуміють, як вони працюють, чим працюють, і склад місії ОБСЄ, розуміють, що там є і представники Російської Федерації. Є певні, скажімо так, певне розуміння того, що хтось з них цією інформацією ділиться із російськими офіцерами, які також знаходяться в спільному центрі контролю та координації, і цей обмін інформацією, скоріш за все, відбувається.
Ну, розвідник. СЦКК. Угу.
Я зараз не можу це прямо сказати, тому що в мене особисто немає таких доказів, але деякі чинники і фактори на це вказують. Що місія ОБСЄ робить? Місія ОБСЄ, по-перше, це була ініціатива української сторони, що була введена ця місія. Російська Федерація, не одразу погодилася на цей крок, але під тиском таки світових лідерів вона була змушена погодитись на це. Місію ОБСЄ ввели. Вона працює. Зараз стоїть питання над розширенням кількості представників місії ОБСЄ і спостережних пунктів. Те, що російсько-окупаційні війська знущаються над ними, не дають проїхати туди, куди вони мають проїхати по маршрутах. Був факт вбивства одного з представників, саме так.
Підрив.
Був факти обстрілів їхніх автомобілів з боку російсько-окупаційних військ. І це якраз не на користь Російської Федерації, яка, як
Чи впливає це на самих працівників місії? Чи вони Краще стають розуміти, що, ну, власне, хто реальний ворог. Бо раніше всі про це говорили, на перших роках агресії російської Європа не вірила, і, власне, були там rebels, повстанці і так далі. Так, от навіть щоб цей лексикон зникав.
Звичайно, що риторика вже змінилася. В принципі, рапорта, які вони пишуть, вони, можливо, вже відображають більше подій, більше і реалістичніше подій, які відбуваються.
Реалістичніше.
Але там є певна, скажімо так, дотримання нейтралу, тобто нейтральності. І вони рахують обстріли з боку і російсько-окупаційних військ, і якщо є необхідність, наші мають відповідати, і вони теж це фіксують, і потім подають, що одна і друга сторона не дотримуються мінських угод. Зрозуміло, що це
Причина наслідок вони фіксують? Там.
вони по часу пишуть, коли це відбувається, але у звітах кажуть, що і та, і інша сторона не дотримується. Зрозуміло, що це викликає, ну, злість, нерозуміння, чому так відбувається. Могли б сказати, що перша сторона відкриває, наприклад, з боку російсько-окупаційних військ, ну, вони по-іншому називають, вони відкрили першими, українські війська вимушені були відкрити вогонь у відповідь.
Угу.
У них такого в рапортах немає, на жаль.
Це такої інструкції немає так говорити, да? Чи вони не хочуть цього написати?
Вони не пишуть цього. Вони не пишуть. В інструкції сказано, що вони мають фіксувати, скільки, звідки, з якого напрямку постріли, обстріли і з якого виду озброєння. Зрозуміло, що пишеться час, коли це відбувається. Але кількасот кілометрів лінії розмежування і менше тисячі спостерігачів, вони фізично не можуть подивитися, побачити і зафіксувати точно, де що відбулося.
Зрозуміло. Ну, принаймні будемо сподіватися, що новий закон збільшення кількості наглядачів, ймовірно, і озброєна місія, якщо до неї колись дійде час, якимось чином змінить в цьому сенсі ситуацію.
До речі, минулої доби їхній безпілотник теж збили, і вони попросили саме так віддати, але жодного випадку не було, щоб віддали.
ОБСЄшників. Ну, ворог є ворог. Дякую вам за ваш час в нашій студії. Спасибі за коментарі. Андрій Лисенко був гостем нашого ефіру. З нагоди початку звільнення українських міст, котре мало місце 3 роки тому, намагалися проаналізувати ситуацію станом на нинішній день. Після невеликої рекламної паузи ми повністю змінимо ракурс розмови. Ну і спікера, ясна річ. Тримайтесь п'ятого.